Привіт! Як всім відомо, Київ стоїть на трьох котах, і саме тому я вирішив побудувати Київ на пустелі. Чи в пустелі. Неважливо, пішли будувати Київ. І для того, щоб це зробити, необхіден персонаж, тому давайте його робити. Мисливець на людожерів – ні. Син капітана – ні. Ні. На дні. На самому дні. Ви опустилися на саме дно. З вами нікого, і у вас нема нічого, ні зброї, ні одягу. Ви голодні і загубилися посеред пустелі, що кишить ким рабовласниками. О, це погано, я не хочу бути рабом. Ви тільки що втратили руку і хай щастить. О, те, що треба. Почати. Жах, без руки гуляти якось не дуже прикольно. А, голий чувак. Ні, я не голий чувак. Але я голий. Оскільки президент Кучма це робот, саме тому ми відкидаємо всіх роботів, бо це вже було. Це буде мій гетьман, тому він повинен бути сильний, крутий і сильний. О, вже краще. Супер. Така от висока жінка в мене вийшла. От реально гетьман просто. Просто гетьман. Фемінітив до слова гетьман можете написати в коментарях. Тоді буде не гетьман, а гетьманиня чи щось таке. І так. Де я нахрен? Так, ну добре, я бачу щось там. Схоже на будівлю. І там схоже на будівлю. Так, а взагалі де я на мапі? А, так тут три міста, давай шобати. Диви, як бігає. О, нормально, атлет. Побігли. О, то реально місто. Це ще що таке? Котопес. Давай подалі від котопса. Котопес, не чіпай мене, будь ласка, диви, який прикольний. О, який котопес. Оп-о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 п. Проходь. О, дякую, мені дали пройти. Я голодний, треба знайти щось зробити, щось поїсти. О, у мене скрадання качається, це супер. Ну всі якось починали. От мій гетьман починає так. Що мені зробити? Треба підійти сюди. Давай вона обікрасти. Шанс вкрасти 100%. Оп. Нормально. Крав. Інвентар. Водичка є. Що там по голоду? По голоду все погано. О, в мене є вже щось. Що, скільки? 1000! Скільки літрів води мені треба сюди вилити, щоб отримати це? Привіт. Дай їжу. Давай до справи. 60. Отже, треба поки що фігачити воду. Поки це єдине, що в мене тут можливість.
Мідь, мідь. Що ще є? Тут є щось поблизу таке. О! Залізо. Давай туди. Побігли, побігли, побігли. Давай з краданням побігли. Довго. Побігли так. Тудух, тудух. А що качається? Робота качається. Нормально так качається. О, там хтось б'ється. Що там відбувається? Бродяга. Без свідомості. А ну, нога є їжа, є їжа. Ну ж бо. На всяк випадок з краданням піду, бо може ще й мене побити можуть отакі штуки. Це що? Рвачі. Ну, я не дуже хочу з ним стикатися, тому просто. Привіт, я обкраду, ще валяється. Він помирає. І ще тут. Це бунтівні фермери. Цього можна. Того не можна. Отже не буду. Бо червона. Ну все, я вже отримав собі щось. Топ-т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 оп, копаємо. Привіт. Тепер я можу поїсти. Супер. Вже починаю жити нормальне життя в місті. Ось о я. Ось о тут тіпи. Ось оцього тіпа хочу вкрасти. Тож треба якось це зробити. Так, ну мене всі бачать. Ну добре. А якщо я просто відімкну? Угу. Зрозумів. О. А, мене ж рука занадто сильно пошкоджена, щоб щось підняти. Тобто я не можу так зробити. Отже, треба дочекатися час, коли я зможу їх підняти. Або ж. Як би це зробити? Їх можна штовхати. А це значить лише одне. Зараз я її відштовхаю куди подалі. Давай, топай, топай, топай. Всього лише треба за стіну зайти, і нас ніхто не побачить. І я зможу відкрити тобі ці кандали. І, можливо, в мене буде друг, якому не потрібні гроші. Давай, давай. Оп. Оп. Та я велетень порівняно з ним, ану.
Диви, я на картонах просто як він. Давай, давай, трохи далі, щоб нас точно ніхто не помітив. Він вільний. Дякую. От падлюка, я думаю, що він зі мною буде. Пофігу, а ну. Ну він хоча б зелений, він типу зі мною, але не дуже. Так, ну добре, я звільнив тіпа, тому можна вже йти і здавати залізо. Давай товари показуй. Тримай мої товари. Я копаю, мені важко, а я копаю залізо тяжко. Стривай, що? Він когось рабом назвав. Що? Мисливець на людей, його вкрав мисливець на рабів. Ля, тепер це раб. Боже, які вони дурні, я в шоці. Ля нова ізгой. Так, треба спробувати ще раз, чи що? Хоба, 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 ва. Давай, суйся вже давай. Гарна робота. О! Опана! Він зі мною, зберегти. Що, будемо дружити? Ще ні? Давай далі відійдемо, щоб. Так, будеш? Та, все, супер. Тепер обмін. Коротше, це я прибираю. Це я йому даю, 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 даю. Даю, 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 даю. Це мені. Ні, це не мені. Скільки буде тривати колишній раб? 54 години. Капець, це довго. А що мені заважає просто бігати нею, поки я працюю? Точно нічого. Треба піти зібрати заначку і дивитися обережно, щоб оцю от не прибили. Тому збереження. Так, м'ясо тут, м'ясо тут і біла майка тут, супер. Ну, я думаю, з цим персонажем нічого не станеться, поки я буду просто довбати залізо. Бо тут є ліхтарик, ось він. Він світить. Саме тому я просто піду нею кудись. Мисливці за нагородою. А це хто? Ліга союзних героїв. Вони будуть битися? Ну, бійка, бійка, давай. Ні. Не хочуть. Чомусь вони битися не хочуть. Дивні люди. Це що? Піщані ніндзя. Сподіваюсь, вони не агресивні. Хоча в них непоганий одяг. Хіба що їх трохи переслідувати, поки вони на когось не наткнуться. Ля, бігають. Прикольні. Жах, які вони спритні. Вони б'ють всіх. За що?
У них що, катани? У них катани, це мені треба. Я сподіваюсь, вони зараз тут швидко відкиснуть. 6, 6, 50. Цього треба швидко підняти. Давай, давай, давай. Оп, катану сюди. Це... Ля, яка крута штука. Відпустити і тікаємо. Що там з наступними? Прикидається. Не прикидається. Добре, якщо він прикидається, то треба валити. Свята ферма де? О, свята ферма. Я можу якось сюди зайти, залізти якось? Ні. О! Я знайшов де прохід. Супер. Так, давай до бару одразу. Давай до справи. В мене є за 300. Ого. А це скільки? А це скільки? А це скільки? Шкіра, лати. Ну, в мене лати. Давай отак от, коротше, зроблю. Так, в мене майже 3000. Це значить тільки одне. Мені треба якось поїсти знайти собі. Все супер, м'ясо з'їдено. Є з ким побалакати? Оцей. Ні, неважливо. Голодний медик шукає роботу. Що ти бою? Да я що, я медик. Скільки? 6. Ти що, проти що дивний, блін, в мене стільки грошей немає. Я ж тут поторгувати прийшов, давай я торгувати. Що та товар у тебе? 5000 за сумочку, ні. О, оце треба. Все супер, оце продати. І пішли добувати безкінечно залізо. 6 тисяч, ти що, здурів? А де хтось, з ким я можу побалакати? Може на другому? Ні. А де вона? Вона ж була в цьому місці. Опа, на хтось можна побалакати з ним. Потрібен захист? Неважливо. Хто це такий взагалі? Це раб. Що він тут робить? Чому він мені захист пропонує? Мабуть, він дивний. Опана, я знайшов якогось типа вже. Кайф. Що в нього? Скрадання і без скрадання все інше. Угу. У мене тут нема скрадання, добре. Супер, безкоштовно знайшов собі типа, це добре. Ну добре, в мене є вже хтось, а якщо в мене вже є хтось, то це значить ми можемо вже щось робити більш цікаве. Пора йти кудись. Куди піти? Давай в Соат. Стоат.
Ні, дякую. Скільки в мене? 1000 всього. 2000 за нього. Мені не вистачає всього 40. Отже, давай торгувати, коротше. У мене є ось це. Ось це. У мене вже є 3000, супер. Так, ну це я йому, мабуть, дам. Так, давай за 2000. О, його можна налаштувати. Ширина шиї. Довжина. <laughs> Ну, в цілому непогано, буде далеко бачити. Нехай буде нормально. О! Нормальний тип. Все, що мені треба зробити, це зібрати весь загін в одному місці, і потім почнеться епоха тренування. Мої типи поки в безпеці, адже мені цього типа треба відправити. Так, мені потрібно або сюди, або сюди. На край світу. Отже, я піду зараз на край світу. Сподіваюся, я піду повз всяких поганих людей. Не зрозумів, хто, де, тут? Тут хтось є? Не бачу нікого. Добре, пофіг. О, лікують, супер. І куди мене понесли? Поки є шанс, відчиняємо замки і тікаємо. Тут нічого не відбувається, все нормально. Можете йти по своїм справам, я тут вишу, бачите? Який нафіг біглий злочинець, що здуріли? Добре, потрібно якось дійти до сюди. Мабуть, вони тут не бігають. Опа, це хто такий ходить тут? Кочівники. Все, залишилося тільки прийти сюди всім і бігати разом, качатися на людожерах. Отже, побігли. Тишком-нишком по пустелі. Давай, швидко. Оп-оп-оп-оп-оп. Стривай, тут бійка. Хто з ким? Хто кого? Так, хто це? Союзні міста самураї. А це хто? Свята нація. О, іди сюди. Ще швидко, так. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп, все супер. <laughs> Що? Нормальний тип такий. <laughs> Підмаскування, свята нація. А скільки відсотків маскування не написано? А, ось все воно пишеться. Свята нація 100%. Ну супер. Фіга собі, вони жінок ненавидять. Свята нація. Ну все, коротше. Їм жопа. Я їх знищу. Так, воно свята нація, я бачу. Так, збереження, коротше. Всі мої пішли сюди, а от гетьман трохи перевірить свою вдачу. Мені просто цікаво, якщо я отакий весь підійду до оцих от обриганів, цікаво, що буде.
Здорово, я свій. Привіт. Привіт. Що, не палять? Серйозно? О, диви, воно зеленим посвічується, вони шарять, що я свій. Давайте, на край світу. Все, супер. Далі лід. Треба було назвати її Лідія, бо лід якось холодно. Де мої друзяки? Це вони? Це вони. Все. Всі в зборі. О, з ним можна говорити. Неважливо, мені не потрібен мисливець на людожерів, бо я сам мисливець на людожерів. До речі, ось хата коштує 28 тисяч гривень. Ти що? Це дорого. Привіт, давай торгувати, мені потрібні круті руки. Ліва. 12 тисяч, ти що? Отже, він продає цю штуку за 12 тисяч. Мені її треба якось знайти. Точно ліва мені треба? Ліва, точно. Що ж, давай, коротше, пошукаємо її. Я позичив у торговця трохи їжі і залізну руку. Потихеньку будемо щось робити, і буде все нормально. Ліва. О, все, це те, що треба, збереження, нарешті. Цю я можу просто назад покласти, бо мені вже не треба. Кінцівки. Надіти. Во, вже інше діло. Диви яка. Все, машина для вбивства готова, погнали звідси. А зараз мені потрібні людожери. А людожерів я можу знайти от десь тут, вони отам от були, але я там багато, я не хочу туди прям. Мені треба десь, де вони самі нападуть на когось, а я просто підійду і вкраду пару типів. Так, добре, йдемо до ферми, знайдемо якогось типа, і можна буде прокачати хоч щось. Хто мене бачить скрізь стіни? Так, треба подивитися, що у нас тут є. Будівельні матеріали треба. О, ще будівельне. Так, якось треба сортувати. Що там відбувається? Собачку б'ють. Так, ось ті типи поки що відійдуть від них, бо вони ще можуть напасти. Тепер мені треба знайти когось, де вовк? Кома до поправки. Все, я знайшов кому допомагати. Так, давай підіймемо його. Знайшов тіпа, будемо зараз трохи качатися. Залишається тільки табір. Коротше, спальник сюди. Багаття сюди. Готово. Так, ну це сміття. Це продати. Це ще буде потрібно. Так, коротше, цей пасивний. Скрадання стій тут. А всі інші в мене будуть битися трохи з цим типом. Все, чекаємо, поки він прокинеться. Стояти.
О. На жаль, в цій грі не показана стать персонажа, тому, провівши дедуктивне розслідування, я виявив, що переважна частина ізгоїв святої нації – це жінки, бо вони їх ненавидять. Блін, я в нього зброю забув забрати. Доведеться по-поганому. Зброю віддай. Підняти. Отак і качаємо. Тупо час витрачаємо. Я знайшов табір людожерів, поставив їх на пляшку і ліг спати. О, цей вже повністю відновився. А це значить тільки одне: скачаємо скрадання. Капець, воно швидко качається, всього лише просто поставив на пляшку людожерів і качаю. Супер. Після невеликої прокачки можна вже піти кудись, наробити грошей і піти будувати нарешті Київ. Опа, на гараж продається за 4000. Так, це значить тільки одне. Купити сарай. Так, купив сарай. Супер. Так, далі. Будівництво. У мене тут є технологія, науковий малий стіл. Ось так, готово. Що там треба? Будівельний матеріал 3 штуки. Супер, дослідження. Захист, так. Так, хто в мене тут взагалі наукою любить займатися? Ні, давай він просто буде науковцем, крадієм, вбивцею, всім таким. Поки він досліджує, вони будуть будувати тут невелику базу. А ця база невелика потрібна для того, щоб набрати купу матеріалів, і я зміг спокійно собі виживати тут. А потім вже будувати Київ. Тому Київ це буде велика база, а я зараз зроблю міні-базу, міні-Київ. Так ось о, каменоломня, де багато каменю. Ось що десь тут 100% може бути. Знайшов. Каменоломня є. Залізо є. Десь тут повинен бути ще будиночок і зберігання. Мені необхідно побудувати будь-що, принаймні хоч якийсь завод, каменеобробку. Ну, камінь вже є, тільки каменеобробку треба, далі потрібно залізообробку. І це буде міні-завод київський. Одразу піду сюди, мені одразу потрібні листи. Після листів мені... Привіт. Бери Береться. Я можу виділити? Не можу виділити, добре. Мені потрібно 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут потрібно залізні листи. Тобто, якщо я зроблю це, то мені листи більше не потрібно, треба закупити їжі тоді. Угу. Так, далі їх треба налаштувати ось так. Ні-ні-ні-ні. Ось так, потім ось так. Так, ну все, розживаємося на цій території поки що. Мені потрібно залізо, тобто мідь. Тому всі. Так, завдання вимкнути, пішли. І треба ще одне електрозберігання. І ось тут от готово. Так, ну майже є електроенергія. Оце поки призупинити. Тут ще треба 7. Нарешті мій фортпост вже має електроенергію. Не зрозумів. Нема вітру ніде. Серйозно, тут вітру ніде немає? Капець, поставив і вітру немає. Тут є вітер? Немає. 1 метр на годину. Залізо є, камінь. Камінь є, 6. Здається, мені доведеться сюди переїхати. Камнеобробка треба. Ось сотня, готова. Обробка заліза. Ну, нехай буде десь тут. Обробка каменю. Тут. Будівля, малий будинок. Ось тут. Електроенергія, вітрогенератор. Ось тут. Демонтаж. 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 Це поки ні. Демонтаж. Ну що ж, залишилося тільки зібрати команду, добути ресурсів якмога більше і трохи ще прокачатися. І можна буде йти будувати столицю десь в центрі карти. Десь тут. Коротше, ось ця от величезна місцина. Стривай. Ну, центр мапи десь тут. Отже, мабуть, десь тут. Так, десь тут, коротше, тут. Треба подивитися. І почати будувати. А поки що все.